Росіяни вдарили ракетами по Запоріжжю, Дніпру і Харкову та продовжують скеровувати авіабомби по Херсонщині. Є загиблі та постраждалі. У Курській області 18 пропущених. СБУ атакувала дронами військовий табір росіян. США передали Україні ракети «ATACMS». Перші з них Україна застосувала по авіабазах окупантів. Путін назвав передачу ракет помилкою США. У лікарню в секторі Газа влучила ракета. Загинуло від 200 до 300 осіб. ЦАХАЛ і ХАМАС обмінялися звинуваченнями з приводу трагедії. На цьому тлі до Ізраїлю прибув президент США Джо Байден, а Олаф Шольц через повітряну тривогу в Ізраїлі ліг на землю та став свідком вибухів. Більшість українців вважають пріоритетом для України членство в НАТО, а не членство в Європейському Союзі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі стисло про найбільш помітні події 602-го дня Великої війни. Стосовно фронту, розвідка Великої Британії зазначає, що протягом останніх двох тижнів окупаційні війська Росії наростили наступальну активність на напрямку Куп'янськ-Лиман, але значний оперативний прорив російської армії там є малоймовірним. На вказаному напрямку російські окупанти посилили обстріли, а підрозділи 6-ї та 25-ї загальновійськових армій і 1-ї гвардійської танкової армії здійснювали атаки, але з обмеженим успіхом. Метою російських окупантів на напрямку Куп'янськ-Лиман є просування на захід до річки Оскіл для створення буферної зони навколо Луганської області. Нагадаю, вчора Генштаб Збройних сил України повідомив, що окупанти намагаються оточити Авдіївку. За добу ЗСУ відбили 10 атак. Сьогодні ресурс Deep State із посиланням на супутникові знімки пише, що російські окупанти втратили щонайменше 63 одиниці військової техніки в районі села Красногорівка на Авдіївському напрямку, а кількість загиблих там окупантів вимірюється сотнями. Сьогодні рятувальники Донеччини евакуювали 13 цивільних мешканців з міста. В Авдіївці досі лишаються цивільні, які ще не наважилися покинути рідні домівки. При тому, що армія Росії щодня знищує Авдіївку. У ДСНС закликали громадян евакуюватись з-під обстрілів. Прошу долучитися до нашого збору за ось цим QR-кодом. Кримські татари, штурмовики окремої штурмової бригади 48 імені Номана Чебеліджихана потребують мінометів на Херсонському напрямку. Міномети в дефіциті, але нам вдалося домовитися з виробником про поставку 10 одиниць. І тепер справа залишається за тим, щоб зібрати на них необхідну суму. Долучайтеся до збору. СБУ вночі атакувала безпілотниками військовий табір біля аеродрому Халіно у Курській області. За даними Служби безпеки, неподалік аеродрому розміщувались до 3000 військових та близько 80 одиниць військової техніки. Наразі точна кількість ворожих втрат уточнюється, але співрозмовник «Української правди» стверджує, що ураження були потужними. Зафіксовано щонайменше 18 влучань дронів СБУ по табору.
Вночі росіяни завдали 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Один з ударів прийшовся на багатоповерховий будинок в центральній частині міста. Щонайменше 2 людини загинули, 3 дістали поранення, ще 3 безвісти зниклі. Під час ракетної атаки росіяни поцілили і у приватні будинки в селищі Обухівка поблизу міста Дніпро. За попередньою інформацією, вбили одну людину і поранили ще 4. Троє у лікарні в стані середньої тяжкості. Відомо про 8 пошкоджених приватних будинків, авто і газогін. Вночі та вранці російські війська ударили і по Херсонській області. Задіяли 3 літаки і випустили по 2 керовані авіабомби по 3 населених пунктах. Голова обласної військової адміністрації Прокудін повідомив, що у результаті нічної атаки окупанти вбили 63-річного чоловіка у Новобериславі та поранили жінку в Благовіщенському. Також є руйнування житла і освітніх закладів. Вдень російські військові гатили і по індустріальному району Харкова. Мер міста Терехов повідомив, що у Харкові є певні проблеми зі світлом, але служби відразу після прильоту почали роботу по стабілізації напруги. І очільник Харківської обласної військової адміністрації Синєгубов говорить про пошкодження електромережі, попереджає про можливі перебої зі світлом. Внаслідок обстрілу постраждала цивільна жінка 67 років, отримала осколкові поранення, тому шпиталізована до медичної установи. Слідкуйте за оновленими даними про наслідки російських ударів та інцидентів в Росії на сайті Української правди і вступайте до нашого клубу. В ньому є можливість комунікувати з редакцією видання, пропонувати свої теми для наших майбутніх матеріалів. Там же є можливість підтримати нас донатом. Посилання на клуб у першому закріпленому коментарі. США відправили Україні близько 20 ракет «ATACMS». Одна з умов надання – невикористання їх для атак на територію Росії. Видання The New York Times із посиланням на двох західних посадовців пише, що доставка здійснювалася в таємниці через побоювання, що вона може бути атакована Росією під час ввезення в країну. Крім того, Україна хотіла спробувати застати росіян зненацька. Вчора Україна вперше застосувала ракети «ATACMS», щоб завдати удару по двох авіабазах на окупованій території. Ці ракети є касетним боєприпасом, який розкидає 950 маленьких бомб, здатних завдати шкоди на великій території. Зброя такого типу заборонена міжнародною угодою, яку Сполучені Штати не підписали. Нагадаю, вчора і видання The Wall Street Journal повідомляло, що США таємно відправили в Україну невелику кількість далекобійних ATACMS. А згодом після удару по аеродромах на окупованих територіях Зеленський подякував Сполученим Штатам і заявив, що, цитую, «далекобійні ATACMS себе показали». Кінець цитати. Президент країни-агресора Путін відреагував на передачу Україні ATACMS, назвавши це помилкою США та припустивши, що окупанти зможуть відбивати ці ракети. А ще США передали Україні обіцяний 31 бойовий танк «Абрамс» разом із запчастинами та боєприпасами. Про це сказав речник командування армії США в Європі та Африці Мартін О'Доннелл. За його словами, всі українці, які навчалися на танках разом із американськими військами в Німеччині, також повернулися в Україну.
Аналітики Інституту вивчення війни проаналізували, які наслідки для росіян матиме можливість України використовувати далекобійні ракети ATACMS. На їх думку, вірогідне розосередження російських літаків на аеродромах по всій окупованій Україні і переміщення авіаційних засобів далі від лінії фронту швидше за все порушить підтримку російською авіацією оборонних зусиль і локальних наступальних операцій. Перебазування літаків на аеродроми, розташованих далі від тилу, може вплинути на час простою російської авіації, необхідний для підтримки операцій. Це буде особливо непросто для російських вертольотів, які тривалий час діяли на відносно невеликих ділянках фронту, щоб послабити наступаючі механізовані сили України на початку контрнаступу в червні і липні цього року. Розпорошення авіаційних засобів на більшій кількості аеродромів також, ймовірно, створить для повітряно-космічних сил Росії більші проблеми з координацією і підтримкою операцій. Поява ракет великої дальності також становить значну загрозу для російських складів боєприпасів у тилових районах і, ймовірно, змусить російське командування обирати між укріпленням існуючих складів і подальшим розосередженням складів по всій території окупованої України. Минулої доби ЦАХАЛ атакував десятки військових об'єктів по всьому сектору Гази. Ще двох бойовиків терористичної організації «Хамас» було вбито. У ЦАХАЛ з посиланням на розвіддані заявили, що в лікарню в Аль-Ахлі в секторі Газа влучила невдало випущена ракета ісламського джихаду. Раніше в атаці по лікарні «Хамас» звинуватив армію оборони Ізраїлю. Палестинське МОЗ заявляє, що в результаті удару загинули від 200 до 300 осіб. Осінт-аналітики також припустили, що на кадрах із Гази найімовірніше приземлення ракети «Хамас», а не наслідки авіаційного удару армії Ізраїлю. Глава палестинської адміністрації Махмуд Аббас оголосив триденну жалобу по жертвах удару по лікарні. Єгипет слідом за «Хамас» поклав вину за удар по лікарні на Ізраїль. На цьому тлі президент США Джо Байден сьогодні прибув до Тель-Авіва. Своїм візитом Байден прагне продемонструвати рішучу підтримку Ізраїлю в його зусиллях з ліквідації «Хамас», а також закликати до пошуку шляхів полегшення гуманітарної кризи в Газі. Перед Байденом до Ізраїлю втретє прибув держсекретар Ентоні Блінкен. Його візит стане продовженням багатоденного турне до 7 країн Близького Сходу. Блінкен повернувся до Ізраїлю зі столиці Йорданії Амана. Планувалося, що Байден відвідає Йорданію для участі у саміті з королем Абдалою II, президентом Єгипту Абдель Фаттахом Ас-Сісі і президентом Палестинської автономії Махмудом Аббасом, щоб обговорити гуманітарну допомогу, але цей саміт був скасований через удар по лікарні в Газі. До слова, Байден на зустрічі з Нетаньягу заявив, що Ізраїль до цього удару не причетний. Цитую: «Виходячи з того, що я бачив, складається враження, що це зробила інша команда, а не ви». Кінець цитати.
А це делегація канцлера Німеччини Олафа Шольца, яка напередодні через повітряну тривогу в Тель-Авіві була змушена зійти з літака і лягти на землю. Після цього Шольца відвезли до сховища. Втім, він став свідком двох вибухів від ППО. Потім літак та авто перевірили. Після цієї тимчасової евакуації рейс вирушив з Тель-Авіва до Каїра. Як пише видання Більд, канцлер Німеччини став першим главою уряду, який відвідав Ізраїль після нападу Хамас 7 жовтня. Під час свого візиту він висловив свою непохитну солідарність із Ізраїлем. До слова, перша леді Олена Зеленська у розмові з першою леді Ізраїлю Міхаль Герцог повідомила, що станом на 17 жовтня підтверджено загибель 13 громадян України в Ізраїлі. Проте посол держави Ізраїль в Україні Михайло Бродський у соцмережі X пише іншу цифру. За його даними, загинули 23 громадянина України. І це друга після США кількість загиблих іноземців під час нападу Хамас. Вночі невідомі скоїли напад на будівлю єврейської громади в Берліні. Зокрема, кинули дві пляшки з коктейлем Молотова в бік будівлі, в якій розміщено кілька єврейських установ, зокрема синагога та школа. А напередодні вранці заарештували чоловіка, який стояв перед синагогою і вигукував антисемітські гасла. Крім того, невідомий чоловік під'їхав на електроскутері до входу в будівлю громади і нібито намагався щось витягнути з сумки. Його заарештувала поліція. А у селі Сосновий Бір на Гомельщині в Білорусі місцевий мешканець зірвав прапор нинішньої влади та вивісив прапор України. Після цього силовики Лукашенка провели в селищі облаву і затримали місцевого жителя. У самого чоловіка провели обшук та знайшли національну символіку білорусів, яку влада Лукашенка називає символікою екстремістської спрямованості. На чоловіка завели кримінальну справу. У Пекіні пройшли переговори російського диктатора Путіна і його китайського колеги Сі Цзіньпіна. Спершу Путін виступив на третьому міжнародному форумі «Один пояс, один шлях». Речник російського президента Пєсков повідомив ТАСС, що потім Путін і Сі продовжили переговори у вузькому складі, потім віч-навіч. На початку зустрічі делегації Путін заявив, що в нинішніх умовах затребувана тісна зовнішньополітична координація. Росія і Китай саме так і вибудовують співпрацю. І додав, що за розрахунками рік до року планка в 200 мільярдів товарообігу вже є, і за календарним роком цей показник точно буде подолано. Сі Цзіньпін заявив, що Росія і Китай неухильно поглиблюють політичну взаємодовіру і підтримують щільну стратегічну взаємодію. Він також сказав, що лідери Росії та Китаю налагодили теплі ділові відносини і міцну особисту дружбу. Як передають російські пропагандисти слова Сі, Пекін готовий працювати з Росією, цитую, для захисту міжнародної справедливості. Кінець цитати.
Україна та країни-партнери погодили наступні переговори на рівні безпекових радників лідерів держав щодо схвалення запропонованої Зеленським формули миру. Це буде третя зустріч радників, основна задача яких домовитися про проведення саміту миру або іншої події у багатосторонньому форматі, що має схвалити формули миру на основі українських пропозицій. Перша зустріч відбулася у Копенгагені в червні, друга у Джидді у серпні. Тепер же Андрій Єрмак планує нову зустріч радників з нацбезпеки та політичних радників на Мальті, тобто в державі Європейського Союзу. Зустріч буде дводенною і відбудеться наприкінці жовтня. Суд оголосив вироки 5 беркутівцям у справі розстрілів на Майдані. Заступнику командира полку Олегу Янішевському суд призначив довічне ув'язнення. Також у нього забирають всі його звання. Спецпризначенця Павла Аброськіна засудили до 15 років з позбавленням права обіймати посади 3 роки. Сергію Зінченку за сукупністю злочину присудили 15 років з позбавленням права обіймати посаду 3 роки та забрали звання. Однак ці троє беркутівців були звільнені з-під варти в грудні 2019 року в рамках обміну полоненими з Росією. Двоє інших беркутівців, які залишились в Україні, а саме Сергій Тамтура і Олександр Марінченко, були виправдані судом. СБУ спільно з Офісом Генерального прокурора завершила розслідування і передала до суду обвинувальний акт щодо екс-президента «Мотор Січ» В'ячеслава Богуслаєва і директора департаменту зовнішньоторговельної діяльності підприємства Олега Дзюби. За даними слідства, керівництво заводу у Запоріжжі налагодило транснаціональні канали незаконного постачання оптових партій, українських авіадвигунів та запчастин до них до країни-агресора. Посадовці діяли у змові з наближеними до Кремля представниками російської корпорації «Ростех», яка є одним із головних виробників озброєнь для окупаційних угрупувань Росії. Отриману продукцію загарбники використовували для виробництва та ремонту ударних гвинтокрилів, які масово застосовували для повномасштабного вторгнення в Україну. Також встановлено, що у квітні минулого року екс-очільник «Мотор Січі» навмисно заблокував поставку гелікоптера для потреб Головного управління розвідки Міноборони України. Для цього екс-очільник підприємства дав вказівку своїм підлеглим розібрати повітряне судно на деталі та приховати експлуатаційну документацію до нього. Богуслаєв обвинувачується за 4 статтями Кримінального кодексу України, його підлеглий за 3 статтями. Обидва були затримані співробітниками Головного слідчого управління та контррозвідки СБУ у жовтні минулого року. Потім Богуслаєв попросив включити його в список на обмін із Росією через поганий стан здоров'я та відсутність інших варіантів звільнення. На нашому сайті сьогодні опубліковано засекречений вирок екс-міністру екології Миколі Злочевському, який не поніс реального покарання за багатомільйонний хабар, заплативши штраф і донати на ЗСУ. Офіційна причина засекречення в тому, що засідання, на якому обговорювали угоду зі слідством, відбувалось у закритому режимі.
Ініціатором закриття виступив захист. На це було дві підстави. У суді розголошували інформацію про обладнання, куплене для армії, а також медична інформація про одного з родичів підсудного. Але текст вироку, який вдалося дістати «Українській правді», свідчить про те, що у ньому немає ані даних про озброєння для армії, ані лікарської таємниці. У документі просто не було що секретити. Він мав бути оприлюднений у реєстрі. Посилання на наш матеріал про історію засекреченого вироку Злочевському залишу в описі під цим відео. 54% українців наразі вважають більшим пріоритетом для України членство в НАТО, а не членство в Європейському Союзі. Віддають перевагу членству в ЄС 24% респондентів. При цьому соціологи Київського інституту соціології наголошують, що абсолютна більшість українців підтримують вступ і в ЄС, і в НАТО. 82% респондентів погоджуються, що майбутнє України як процвітаючої вільної країни залежить від того, чи вона стане членом ЄС. Серед найбільших мотивів підтримки вступу до ЄС українці називають забезпечення довгострокової безпеки і економічні перспективи. Утім, інші мотиви також обрали досить багато респондентів. Це майбутнє української демократії, забезпечення верховенства права і міжнародне визнання місця України в Європі. А що ви думаєте з цього приводу? Пишіть у коментарях і тисніть вподобайку, аби якомога більше українців подивилися цей випуск УП «Стрічка» на YouTube.